Проєкт щодо захисту і збереження комах-запилювачів завершили в Ужгороді. Ініціативою опікувалися Комісія з питань екології Мукачівської греко-католицької єпархії спільно з Інститутом еколого-релігійних студій. Презентували фінальні результати проєкту «Bee Home» і завітали з цим до школярів.
Фінальний захід по проекту Bee Home – це транскордонний проект, який реалізується в, в рамках програми Інтеррег УСКРО І в рамках цього заходу ми хочемо поділитися з тими ключовими результатами та досягненнями, які ми отримали в проєкті. Завітали ми з цим в навчальний заклад, в школу номер шість, з тим, щоб поділитися цією інформацією з педагогами, особливо з вчителями біології, а також з учнями старших класів, які згодом обиратимуть свою професію, можливо, хтось із них буде студентом біологічного факультету та займатиметься дослідженням в сфері ентомології.
Школярі важливість таких ініціатив розуміють і хочуть долучатися до захисту і збереження запилювачів.
Раніше ми вивчали запилювачів в школі в попередніх класах. Вони важливі, так як без них не виростуть ніякі плоди, вони запилюють їх. І в майбутньому я би хотіла пов'язати своє життя з цим напрямком біології.
Ключові результати напрацювань такі.
По-перше, ми відкрили вікно у світ запилювачів для широкого загалу, для громадськості, для учнів, для підростаючого покоління. Це надзвичайно важливо. Ми привернули увагу засобів масової інформації, експертного середовища до реалізації такого цікавого проєкту і важливого. В подальшому національні парки, в подальшому школи будуть підтримувати популяризацію запилювачів на всіх рівнях. Це надзвичайно важливо.
Проєкт матиме продовження. Він дав старт різним ініціативам, які відтепер упроваджуватимуть у різних школах, дитсадках, парафіях тощо. І не тільки.
Наша виставка, яку ми презентували про запилювачів на території нашого замку, музею обласного імені Тиводара Легоцького, також дала старт, і в подальшому подібні виставки також будуть, музей буде підтримувати схожу діяльність, оскільки тематика надзвичайно важлива. Якщо взяти біологічні тематики, то про запилювачів, це, мені здається, це сама важлива група живих організмів, яких ми маємо популяризувати, тому що від них залежить життя, якщо взяти інші групи. І я вірю, що це був перший проєкт, за ним будуть наступні проєкти.
Проєкт підтримує й кафедра ентомології та збереження біорізноманіття. Нині єдина така в Україні.
Команда проекту звертається до нас по консультації, по якихось організаційних питаннях. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Хочу сказати, що проект безумовно цікавий, вартий на продовження і, очевидно, його результати будуть корисними всій громаді міста, громаді області загалом, без перебільшення, оскільки тема зараз І популярна, і актуальна, і потребує такого, так би мовити, громадського обговорення тема запилювачів, тема їхнього збереження. Ну, тому що, як багато ми розуміємо, і сьогодні от уже школярам теж про це було акцентовано, без комах-запилювачів е, так склалося, що людство не виживе.
Проєкт дозволив створити дієву мережу готелів для бджіл, інтегровану в транскордонний формат, залучити до активностей освітніми заходами дітей, педагогів та громади. Зрештою, ініціатива претендує на довгостроковий освітній та екологічний ефекти. Зокрема, досліджуватимуть видовий склад запилювачів у готелях. Наукове опрацювання триватиме ще точно кілька років.